Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла.
Щоб жить, ні в кого права не питаю. Щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Московіє, мене ти пожирала, як вішала моїх дочок синів, як залізо хліб та вуголь крала. О, як твій дух осатанів.
Думала, тобою весь з'їдаюсь, та, подавившись, падаєш в траву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Сини мої, червоні українці, я буду вас за подвиг прославлять.
Ідіть батькам на допомогу і жінці, дітей спішите визволять.
На слобожанських нивах, на подільських, на Чорнім морі я прошу, молю, вбивайте ворогів злодюг злодійських, вбивайте без жалю.
Нехай ще в ранах я, я не стидаюсь, княжу їх, мов пшеницю яру. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Із ран нове життя заколоситься, що з нього світ весь буде подивлять. Яке життя, яке зерно роситься, ну як же не сіять?
І я сіяю, крильми розгортаюсь, своїх орлів скликаю, кличу, зву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Буде небо чистої блакиті, добробут нас підніметься, заблискотять косарки в житті, заводи загудуть.
Я єсть народ, якого правда сила, звойована ніким ще не була. Яка біда, яка чума мене косила, а сила знову розцвіла.
І я життям багатим розцвітаюсь, пущу над сонцем хмарку, як брову.
Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була.
Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла.
Я життям багатим розцвітаюсь, пущу над сонцем хмарку, як брову.
Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була.
Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла.
Англійська гнить, тремти, я розвертаюсь, тобі ж кладу я дошку гробову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я
Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла.